України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Перемоги нам в війні з лютим ворогом. Слава Україні!
Героям слава!
Служу українському народу!
Служу українському народові!
Українському народові! Служу українському народу!
Служити і захищати!
З самого дитинства така була мрія маленька, і вона в мене звершилася. Я вступила в лави патрульної поліції, знаєте, не шкодую ні одного дня. Всі вже з 23 лютого на базі до нас зайшов начальник вночі, бо ми вже перебували в управлінні, і сказав, що хлопці, дівчата, війна почалася. Ми почали збиратися, знаєте, без паніки, без усього, зброю отримали, амуніцію всю і почали нести службу так, як і мали би, і виконувати свої обов'язки. Ясне діло, що була тривога, було переживання за себе, за близьких, за колег, за все, бо, знаєте, такі новини, що були всі в шоці, але ніхто не опустив руки, всі взяли себе в руки, почали далі працювати, виконувати свої посадові службові обов'язки і йти тільки вперед.
По сотнях нас рахується. Починали працювати з 200 людей, тепер уже 650, а добрих 100 вигнали самі, 200 звільнилися, пішли на вільні хліба, а добра сотня перевелась на підвищення в головне управління, але все одно в строю 650 людей. Ми запустилися в Сарнах, в Дубно, ми запустили наші підрозділи в ТОР, ТАКТІМ, які зараз воюють на Сході. І ми твердо стоїмо на своєму і далі працюємо, розвиваємося. Принципово, я думаю, за 7 років рівняни вже могли оцінити нашу роботу. Вчимось на своїх помилках, що головне, ми їх визнаємо, і я думаю, це дуже важливо.